Привіт усім! Якщо ви шукаєте, як зміцнити, захистити і знепилити бетонну поверхню, то цей матеріал саме для вас – TEKNOSER Sodium. Це рідкий зміцнювач на основі силіката натрію з капілярним ефектом. TEKNOSER Sodium зміцнює наш бетон за рахунок кристалів, що проникають глибоко в поверхню. Готуємо поверхню. Ви бачите, скільки тут пилу, вимести його просто нереально. І зараз ми нарешті від цього позбудемось. Ви можете бачити, що по консистенції TEKNOSER Sodium як звичайна вода. Починаємо наносити TEKNOSER Sodium. Все дуже просто. Беремо щітку, валик, розпилювач. TEKNOSER Sodium підвищує зносостійкість поверхні в півтора рази. Усуває утворення пилу, паропроникний, зменшує водопоглинання поверхні. Дає довготривалий захист і запобігає розтріскуванню та руйнуванню бетону при циклах замерзання відтавання поверхні. Покращує зовнішній вигляд бетону. Не містить розчинників і зовсім не має запаху. Витрата матеріалу становить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти грам на метр квадратний. Через тридцять-сорок п'ять хвилин можна обробити поверхню м'якою щіткою або спеціальною полірувальною машинкою. Це активує склад матеріалу і покращить його проникнення. Для пористих поверхонь може знадобитися нанести другий шар матеріалу, але наносьте його тільки після висихання першого шару. Пройшло два дні після нанесення TEKNOSER Sodium. Зараз будемо перевіряти. Беремо звичайні вологі серветки. Ось тут у нас нанесено матеріал. Ви бачите, що серветка чиста. Проводимо поруч, як і очікувалося, пил і бруд. Поверхня обезпилена, перевірку пройдено. Зараз перевіримо нашу поверхню на водонепроникність. Наливаємо водичку на оброблену поверхню, дивимось. Видно неозброєним оком, що вода не поглинається. Наливаємо поряд на необроблену поверхню. Ви бачите, вода поглинається. І що це значить? Що при циклах замерзання відтавання бетонна поверхня продовжить руйнуватися, так як вода в порах бетону замерзає і просто розриває його зсередини, підлога руйнується. Тепер перевіримо TEKNOSER Sodium на міцність. Проводимо поряд. Ви самі все бачите. TEKNOSER Sodium – це надійне рішення для захисту, зміцнення і обезпилення будь-яких бетонних поверхонь. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші наступні огляди. До зустрічі!